Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оскарження дій або бездіяльності державних реєстраторів. Ну, от знаєте, у нас є ця антирейдерська комісія, яка на сьогоднішній день, ну, в принципі, споплюжила своє значення і наявність її, я вважаю, прямо протирічить нормам закону. Однак, що маємо, то маємо. Спочатку у нас, пам'ятаєте, зробили велику купу якихось реєстраторів, комунальних реєстраторів, які там щось не реєстрували, потім там десятки років вже, мабуть, вже десятки років скоро буде, оскаржують ці рішення, перереєстрації, реєстрації, незаконні реєстрації, по підробленим ключам реєстрації. Хто це зробив? Міністерство юстиції. Хто розбирається? Міністерство юстиції. Я вважаю, що фактично діяльність, в принципі, цієї так званої антирейдерської комісії, вона знаходиться поза законом. Ну, на сьогоднішній день, що маємо, то маємо, вона є і існує. Яким чином і що можна оскаржувати? Ну, відповідно, звертаю увагу, що оскаржити може виключно тільки особа, права якої порушені. Тобто це не як скарги на суддів подавати, це виключно може, ну, коли подає будь-хто, будь-як, взагалі кого не стосується ця справа. В даному випадку до Мін'юсту можуть подавати безпосередньо особи, які е, права порушені. На сьогоднішній день строки подачі скарг – це два місяці з моменту вчинення дії або рік, верніше, два місяці з моменту, коли дізналися, однак не більше року з моменту, коли ця дія була проведена. Є відповідні вимоги до безпосередньо скарги, де що і зазначається. У разі, якщо щось не зазначено, Міністерство юстиції може дати п'ятнадцять днів на усунення цих недоліків, і у разі, якщо вони не усунуті, то відповідна скарга повертається назад скаржнику. Що ж можна оскаржити? Що він розглядає? Це скарги на проведення дій, реєстраційних дій, скарги на рішення або бездіяльність територіальних органів Міністерства юстиції, до речі, оскаржуються вони як до Мін'юсту, так і до територіальних органів. Повідомлення держреєстратора про виявлення ними факту використання його ідентифікатора іншими особами. В скарзі зазначається відомості, ім'я, по прізвище скаржника або там юридичної особи, місце скаржника проживання або реєстрації, номер телефону або адресу, суть рішення, обставини, якими обґрунтовуються, і прохання скаржника про дату складення скарги. Єдине, на що варто звернути увагу, що у разі, якщо ви звернулись до суду, то от в такому адміністративному порядку вже оскаржити рішення не можна, вам буде відмовлено в розгляді. Тобто оскаржуєте або в адміністративному порядку, або в судовому порядку, одночасно це оскаржувати неможливо. Також зверніть на це увагу. Якщо потрібна буде вам допомога з складанням скарг, оскарженням рішень, звертайтесь, практика така є і дуже велика практика є.
Однак, я вважаю, більш ефективним, звичайно, способом є суди, тому що Міністерство юстиції дуже часто ці скарги десь вмирають, роками розглядаються, а суди хоча б можуть винести якісь і забезпечення, і заборони, і таким чином уникнути подальшого от цього розповсюдження цієї хвороби і десятків потім скарг і рішень для того, щоб повернути своє майно чи свої активи назад. Звертайте також на це увагу і обирайте правильний шлях для захисту своїх прав. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!